Головного управління Д С Н С Івано-Франківської області Володимир Чернецький. Шановні представники засобів масової інформації, хочу почати з негоди, яка вирувала вчора на території нашої області, зокрема в селах Шевченкове, Поплавники, Пукасівці та в місті Галич Галицької територіальної громади Івано-Франківського району. Відбулося часткове повалення дерев та пошкоджено дахи приватних житлових будинків. Знесено та частково пошкоджено покрівлі житлових та господарських будівель в селі Шевченкове Галицької територіальної громади. З них частково пошкоджено покрівлі орієнтовно п'ятнадцяти будівель та знято покрівлі повністю з семи будівель. До місця ліквідації наслідків негоди було направлено відділення третьої державно-пожежної рятувальної частини у складі семи, семи чоловік та двох одиниць техніки. За допомогою інструменту бензопил рятувальниками було проведено роботи щодо розчищення доріг та проїздів від повалених дерев. Орієнтовно було прибрано двадцять повалених дерев. Сьогодні відбулося позачергове засідання комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Галицької тергромади, на якій прийняті рішення щодо ліквідації подальших наслідків, відновлення доріг проїздів, відновлення електропостачання, а також надання допомоги постраждалому населенню. Сьогодні будуть залучатися підрозділи Д С Н С для подальшої ліквідації тих наслідків тої негоди. Також хотів би зупинитися на прогноз, який чекає нас на найближчі доби. Отже, згідно прогнозів Івано-Франківського обласного центру з гідрометеорології, на території нашої області в подальшому прогнозуються короткочасні зливові дощі з грозами, з градом, пориви вітру, які можуть місцями також завдати тих збитків, про які ми говоримо, які були в Галицькій територіальній громаді. Отже, хотів е, населення мешканців краю і також людей, які відвідують нашу область, е, попередити щодо, скажімо, не, не, не виходу в високогір'я, тому що особливо в високогір'ї можуть бути випадки, пов'язані з погіршенням погодних умов, які зможуть призвести до травмування, травмування людей, які відвідують високогір'я.
А сьогоднішній, сьогоднішній брифінг я хотів би зосередитись на темі туризму, який на сьогоднішній день відбувається в нашій області, а, а конкретніше це питання безпеки в, в горах. Воно на сьогоднішній день є питання актуальним, особливо в цей час, коли розпал літнього туризму, особливо на території нашої області, в Карпатах, якраз у розпалі. При цьому слід відмітити, що Івано-Франківщина в літній період завжди була привабливою для туристів, але на даний час, зважаючи на обставини, спричинені війною, потік туристів ще більше зріс за рахунок внутрішньо переміщених осіб, а також тих туристів, які зараз не мають можливості в зв'язку з небезпекою відпочивати на морському узбережжі нашої держави. І так, станом на сьогоднішній день гірською пошуково-рятувальною частиною Головного управління Д С Н С Івано-Франківської області було здійснено шістдесят шість пошуково-рятувальних робіт, в результаті яких було врятовано сто п'ятнадцять осіб. На жаль, чотири особи загинуло. Більш детальніше хотів би зупинитися на випадку, який був нещодавно. Це двадцять четвертого липня до наших рятувальників поступило повідомлення від туристів, жителів міста Київ, про те, що під час спуску з гори Менчул на території Верховинського району заблукала група з чотирьох туристів. Для проведення пошуково-рятувальних робіт було направлено рятувальників гірського пошуково-рятувального відділення ес ем те «Верховина». Рятувальники знайшли заблукалих туристів в урочищі Хутроватий та здійснило їх, здійснили їх супровід до села Бистрець. Також двадцять п'ятого липня до гірського пошуково-рятувального відділення Верховина поступило повідомлення про те, що під час спуску з гори Говерла по зеленому маршруту відчула погіршення стану здоров'я жителька Київської області, яка слідувала в групі туристів з шести осіб. До місця ситуації були направлені, направлені рятувальники. Рятувальники, прибувши до постраждалої, надали першу долікарську допомогу та розпочали заходи з супроводу туристки, якій стало погано, а також в загальному групи, в якій вона слідувала, до підніжжя гір, де вона була передана працівникам швидкої медичної допомоги. Таким чином Людина була врятована. До даної події залучалося вісім чоловік особового складу та дві одиниці техніки. Хотів би зупинитися на причинах, які призводять до даних подій, коли вже необхідно залучати допомогу рятувальникам. Основними причинами звернення туристів за допомогою до гірської рятувальної служби це є нехтування правилами безпеки, а також безвідповідальним ставленням туристів до власної безпеки. Це є вибір для гірських мандрівок надто складних маршрутів, до яких люди, туристи, які, які йдуть в гори, вони не готові. Друге – це відсутність детального ознайомлення та вивчення маршруту перед мандрівкою. Тобто перед тим, як йти в гори, треба обов'язково, ну, по-перше, хоча б знати, куди, куди ви йдете і яка це вершина, якої складності маршрут, для того, щоб бути фізично і морально готовими. Незадовільна підготовка до гірської мандрівки – це відсутність мінімального необхідного переліку екіпіровки. До екіпіровки відноситься одяг, взуття, інше спорядження, це трекові палиці, це захисний одяг, який захищає не тільки тіло людини, і захищає органи зору, тобто необхідно мати окуляри, необхідно мати головний убір для того, щоб захистити голову або від палячого сонця, яке в секунді може перетворитися на зливу з градом. Це обов'язково необхідно мати рукавиці, які би захистили руки від того, що може бути різка зміна погоди, та що я казав, що може сонце, пекуча спека в секунді в горах перетворитися на зливу з градом, з блискавкою, іншими небезпечними факторами. Отже, зважаючи на це, обов'язково людям, які планують мандрівки горами, необхідно обрати туристичний маршрут, який відповідає досвіду, знанням та рівню фізичної підготовки. Ґрунтовно вивчити та ознайомитися з обраним туристичним маршрутом та детально спланувати свою мандрівку. Ознайомитись із прогнозом погоди на найближчі декілька днів. За несприятливих умов або за штормових попереджень такі мандрівки не планувати. Але якщо плануєте, то обов'язково тільки в підніжжі гір і маючи розуміння, як і куди можна оперативно евакуюватися і в будь-який момент припинити свою подорож.
Бути відповідним чином екіпірованим туристичним одягом та спорядженням відповідно до пори, до пори року. Насправді, ми будемо говорити, говоримо про літо, те, яке зараз відбувається, але хочу нагадати, що взимку, восени це зовсім, зовсім інші вимоги. Обов'язково повідомити підрозділ пошуково-рятувальної служби, що обслуговує територію, якою пролягає маршрут, про планування цієї подорожі, про маршрут, про склад туристичної групи, а також про період мандрівки, час початку мандрівки і час її завершення, а також лишити телефони контактної особи, щоб в разі небезпеки, з якою би людиною можна було би контактувати. Це може бути або родина, або близькі знайомі, або інша особа, для того, щоб був зворотній зв'язок, тому що переважно бувають випадки, коли поступає повідомлення від людини, якій потрібно допомогу в горах, після того повідомлення зв'язок з цією людиною пропадає. Обов'язково треба мати ще контакт, з якою би могли рятувальники особою зв'язатися, тому що нерідко бувають випадки, коли людина зателефонувала до рятувальної служби, потім зв'язок з нею пропадає, а потім ми за деякий час взнаємо, що людина вже повернулася до місця свого проживання. Людина вже за декілька днів, ми її шукаємо, а вона за декілька днів телефонує нам, каже, та ні, я вже тут в себе вдома, десь там в іншій області, зі мною все нормально. Обов'язково необхідно мати з собою, ну ми розуміємо, що це неможливо, але при можливості, ну неможливо на сто відсотків виконати, але при, мож, при можливості з собою треба мати джі пі ес-навігатор. В переважній більшості всі мають вже телефони, гаджети, і закачати програму джі пі ес-навігації можливо. А ще більше я рекомендую скачати додаток. Він є зараз доступний і для Android, і для системи iOS, «Порятунок в горах». Це є програмне забезпечення, яке розроблено нашими рятувальниками. Воно вже декілька років працює на території нашої області, показало себе дуже з позитивної сторони, за допомогою його вже врятовано більше десятка туристів, і, зокрема, навіть іноземців. Скачати ці додатки, джі пі ес-навігація і цей додаток, і людина буде безпечна. Навіть в тому випадку, коли розрядився телефон, коли немає, скажімо, доступу до інтернет-мережі, до мобільного покриття, все рівно гаджет знайде можливість зв'язатися, там достатньо долі секунди, щоб був зв'язок з супутником, і смс-повідомлення в вигляді сигналу СОС надійде до рятувальників з конкретною точкою, звідки була направлена. Направлена смс, і тоді, враховуючи цю е, точку в системі координат, рятувальники з До метра, з похибкою до метра можуть знайти туристів. Так, з нашої аналітики показує, що найбільше користуються цим додатком іноземні туристи. Для наших туристів це ще дещо важко. Ну, ми аналізуємо причини, чому так відбувається, що іноземці більше користуються такими додатками і такими сучасними можливостями себе берегти, ніж наші туристи, але разом з тим ми розуміємо те, що на сьогоднішній день недостатня культура безпеки поводження в горах. І наше, наше спільне завдання як рятувальної служби, як всієї туристичної спільноти, а також засобів масової інформації доводити до туристів, до наших громадян ті вимоги безпеки, разом з тим виконуючи і забезпечуючи ту культуру безпеки, яка має відповідати людям, які зібралися і проводять свій відпочинок в горах. Також обов'язково взяти з собою необхідний запас води та харчування на час вашої мандрівки. Але це не має бути об'єм цих продуктів, які людина не може з собою понести. Тобто, якщо ми говоримо про продукти і про питну воду, це має бути в такій тарі, яка не має надлишкової ваги, або продукти, які не потребують спеціального приготування, тобто це має бути вже готові продукти або продукти, які можна вживати в сирому вигляді. Бо ми розуміємо, що в горах немає можливості, немає місця приготування, тим більше, що розведення вогню, багаття, ватри в гірських умовах на відкритій території заборонено, тому що це може призвести до пожежі в природних екосистемах. Також небезпека в горах може бути також від диких звірів. Це може якби звучати якось так скептично, дехто до цього може віднестися, але насправді у нас в Карпатах, в горах, в лісових, в лісових масивах можуть бути зустрічі з ведмедями, можуть бути зустрічі з дикими котами, з рисю або іншими дикими тваринами. Ну, це можуть бути навіть і не тільки дикі, але й свійські тварини. Тобто при зустрічі з тваринами ніколи не треба до них відноситися агресивно, намагатися зробити сел-, селфі з ними, тому що може це призвести до трагічних випадків, особливо коли зараз влітку дикі тварини, вони виховують своє поповнення, яке є, і реакція матері ведмедиці на спілкування з її дитям може бути розцінено як агресію.
Також на, на даний період часу, це липень, серпень, у нас в Карпатах, ну, червень, червень вже минув, але були випадки, на жаль, і трагічні випадки, це є грози і блискавки. Періодично у нас в горах <clears throat> трапляються такі летальні випадки, коли люди від блискавки, від грози гинуть. Так в нас був випадок, коли загинув чоловік, під, скажімо, на Говерлі, ну, не доходячи до Говерли, була гроза, блискавка, і чоловік загинув. Ті близькі люди, які були з ним, постраждали. Психологами Д С Н С надавалася допомога тим особам, які з цим чоловіком слідували. І в подальшому рятувальники спільно з працівниками поліції займалися, скажімо, знесенням тіла цього постраждалого. Отже, блискавки, гроза – це надзвичайно небезпечно. В випадку, коли наближується гроза, її можна попередити. Навіть людина, відчувши в себе на тілі то, що йде такий електричний розряд, при цьому може підніматися волосяний покрів на тілі, може відчуватися така вібрація, яка, скажімо так, при електриці, електричний такий розряд, тоді це вже надзвичайно небезпечно. І небезпеку може викликати навіть і та парасоля, яка в людини може бути, і той мобільний телефон, який може притягнути, або радіостанція, яка може притягнути цей небезпечний фактор. Отже, в разі наступлення таких факторів обов'язково треба присісти навпочіпки якомога нижче. Чим нижче людина до ґрунту, тим менший шанс, що в людину влучить блискавка. Але при цьому ні в якому разі не треба лягати на землю. Закрити вуха руками, щоб зменшити ризик пошкодження слуху від удару, блискавки та грому. Не торкатися провідників, ні в якому разі не опиратися на трекові палиці. Ґрунту мають торкатися тільки носки взуття, п'ятки стуліть разом в повітрі. Чим менше за площею дотик до ґрунту, тим менший ризик, що через вас пройде розряд блискавки. З'єднайте разом ступні. Якщо земний розряд пройде через вас, то більше шансів, що він увійде в одну ногу і вийде через іншу, але не пройде через ціле тіло. Окремо потрібно зупинитися на питанні комунікації туристів та гірської пошуково-рятувальної служби.
Всім, хто активно ходить в гори, я рекомендую особливо не нехтувати питанням реєстрації, або якщо людина не хоче, скажімо, <clears throat> реєструватися, тому що ми всі розуміємо, що мандрівники в горах – це незалежні люди, і психо-, психологічно, коли вона реєструється, для людей це є обмеження їхньої, їхньої свободи. А в переважній своїй більшості вони є такі вже, скажімо, постійні мандрівники. Ми не говоримо про ті групи, які приїхали, відпочили, раз пішли в гори, вернулися, потім. А є такі постійні. Вони є люди свобідні, і їх обмежувати в тому і в ті рамки ставити, що ви маєте обов'язково зареєструватися, ви маєте обов'язково сказати свій маршрут, куди ви йдете, коли ви зійдете. Ну, це для таких е, туристів важко. І коли при спілкуванні е, рятувальники запитують, ви куди йдете? Ну, каже, наразі йду на Піп Іван, а далі? Ну, а далі буде видно. Або на Говерлу, або там на Закарпаття зійду, або на Піп Іван Мармароський, або ще кудись. Тобто туристи, от такі, які, скажімо, такі професійні туристи, вони насправді рішення приймають в залежності від того, яке їм прийде побажання в голову. Тобто заставити всіх реєструватися це нереально, ну і тим більше, що законодавство якби насправді цього і не вимагає, але реєструватися тільки треба тим туристам, які займаються туризмом в рамках такого спортивного туризму. Тоді їх зобов'язує ті групи, які йдуть по спро-, по спортивному туризму, тоді вони реєстру-, реєструються. Таким іншим туристичним групам ми рекомендуємо реєструватися в рятувальній службі. Для того треба безпосередньо прийти в рятувальну службу і надати всі свої дані. Якщо ця людина не може, тоді є додаток, те, те, про що я говорив, додаток «Порятунок в горах», йому можна скачати на мобільний телефон. Ці ку ар-коди є розміщені на маршрутах, які визначені, які промарковані. Цей ку ар-код можна скачати там в підніжжі гір, і воно працює. Те, що я говорив, що і багато вже туристів врятовано за допомогою цього, цього додатку.
Також хотів би коротко в декількох словах зупинитися на профілактиці, на запобіганню виникнення ситуацій, які можуть виникнути в горах з людьми. Одним з таких факторів позитивних і те, що дійсно працює на запобігання, це маркування туристичних маршрутів. Ми провели аналіз, скільки було пошуково-рятувальних робіт до того, як маршрут був не промаркований, і та кількість ситуацій, коли вже маршрут став промаркованих. Тобто зменшується в рази кількість звернень туристів, коли вони йдуть, про, йдуть по промаркованому маршруту. На сьогоднішній день маркування у нас <clears throat> відбувається по тих маршрутах, які загально визначені. Маркування здійснюється в декількох таких площинах. У нас визнана в області і практикується це є така так звана європейська система маркування туристичних маршрутів. Вона визнана для всіх країн Карпатського регіону, а також поширена і на Альпи, на Кавказ і, і на інші. Ну, десь в країнах Америки там дещо інша система маркування маршрутів, але у нас наразі та, яка вона себе за десятки років показала як практична, і коли маршрут промаркований, звернення туристів про надання допомоги набагато менше. От, отже, і рятувальники, і інші служби, і структури, зокрема структури, по чиїй території проходять туристичні маршрути, проводять це маркування. Воно, звісно, що ця робота потребує як і часу, так і матеріальних, і фізичних затрат, але вона е, показала свою ефективність. І на, на завершення хотів би коротко сказати на статистиці. Статистика у нас ведеться, зокрема, на пошуково-рятувальному відділенні, яке знаходиться в обсерваторії на горі Піп Іван. Там ми ведемо статистику відвідання вершини, а також звернення до рятувальників. Не буду заходити в далеку історію, але просто хотів зупинитися на довоєнному двадцять першому році. Було зареєстровано дев'ятнадцять з половиною тисяч туристів. Тобто, ну, грубо кажучи, двадцять тисяч туристів. Якщо ми візьмемо двадцять другий рік, це чотири тисячі сімсот туристів відвідало. Тобто ми бачимо, що під час війни Різко впала кількість відвідувань, але вже сьогодні на цей час ми відмічаємо різке збільшення кількості туристів, які відвідують Чорногірський хребет, який на сьогоднішній день є одним з найсамих таких улюблених, можна сказати, популярним маршрутом в наших Карпат. Це Чорногора, Чорногірський хребет. Це є наші двохтисячники, є, зокрема, Говерла і Піп Іван. Отже, вже станом на півроку в цей час відвідало близько трьох тисяч туристів. І ми бачимо, що до кінця року цей потік збільшується. Ну і застереження, які є, скажімо, традиційні. Перше, це дивитися прогноз погоди, штормові попередження і не нехтувати ними. Друге, звертатися завжди за інформацією до туристів.